Привіт, мене звати Людмила, ви потрапили до мене на канал. Якщо вам цікава тема знахідок секонд-хендів, то залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал. Розпочнемо з гарної двічки від бренду Kookai. Тут кофтинка і топ в досить гармонійному такому красивому золотаво-жовтому кольорі. Трикотажне плетіння доволі щільне, склад дев'яносто відсотків району, десять люрексу. А, ну, ось цей район називають ще штучним шовком. Це штучно створена тканина з натуральної сировини деревини, має хороші характеристики, еластична, гігроскопічна, зносостійка, приємна до тіла, добре пропускає повітря, дуже комфортна тканина, завжди звертаю увагу на вироби з цієї тканинки. Вона була в ідеальному стані досить, не було ніяких кривих швів, висячих ниток. Ну, на мене замала, і я вимушена була її залишити. Тут ось були такі ще маленькі гудзички на кофтинці, схожі з натуральної мушлі, такі перламутрові. Ось, тут був з глибоким декольте, ну, ось бездоганний такий крій виконання, видно навіть через камеру. Ось, ну, дуже гарна така річ, але не взяла. Ось тут можна ознайомитися з цінами цього бренду. А взагалі торгова марка Kookai створен є витончений жіночий одяг, аксесуари з переплетінням французького шику і австралійської класики. З'явилися вони в вісімдесят третьому році в Парижі, пропонують майже всі елементи жіночого гардеробу, і Kookai – це продукт середнього цінового сегменту. Досить гарні речі вони пропонують, також завжди, коли зустрічаю, звертаю увагу. Далі від Diesel в ікс ель у розмірі майка топ. Дизель – це дизайнерська компанія з Італії, виробник модного одягу, відомий своїми люксовими джинсами, заснований в сімдесят восьмому році. Схожий топ на їх сайті коштує двісті дев'яносто п'ять доларів. Ось, і марка така досить непогана, дорога. Топ має шовковисту таку фактуру тканини, бірка ось внутрішня забрана досить, але я забрала його за сорок шість гривень, хоч і це сто відсотків котон був. Далі ось така від марка Урель спідниця, тридцять шостий розмір, поєднання ниток темного світлого кольорів, плетіння щільне, нееластичне, є підкладинка. У складі тут було шістдесят вовни, двадцять п'ять віскози, п'ятнадцять поліаміду, підкладинка з поліестеру. Ось, ну, така вона, наче гаде чи траперці, ось такий фасонний. А, значить, тут можна також ознайомитися з цінами на спідниці цього бренду. Взагалі марка Урель – це німецький бренд, сімдесят другого року випускають одяг, що вирізняється високою якістю і пристосований до сучасних реалій. А це знайшла шкіряну курточку в хорошому стані, класичний комірець, куртка на блискавці, є косі кармани на блискавці. Ось, розглядаючи її, ось помітила таку шкіряну бірочку з вказаним брендом Milestone, це німецький виробник верхнього одягу, заснований у дев'яносто четвертому році.
Вони виготовляють спортивні і в той же час елегантні речі для чоловіків і жінок. Ось така гарна, красива тут підкладинка з такою дамою в окулярах. Ось ціновий сегмент курток в них такий двадцять-тридцять п'ять тисяч гривень на різних сайтах. Ось тут вказано на бірці було, що це шкіра напи. А позаду є така акцентна талія, наче баска ось відрізна. Ну, такий створює жіночий силует, гарний фасон, хороший стан. Ну, дуже класна була. Якби була на мене, я б її забрала, але на мене вона, на жаль, була мала. І в примірці це видно, я вимушена була її також залишити. Ось так виглядала. Да, і був ідеальний реально стан. А наступна буде ось така річ, це чоловічий жакет світло-сірого кольору, має гарний шовковистий відблиск, дуже якісно і майстерно виконано. А, і, ну, все дуже красиво, особливо тканина, вона на дотик просто була неймовірна. Тут брендована підкладинка, бірка вказує, що це бренд Travazollo, виготовлено в Італії, це сучасне промислове ательє з пошиття одягу, вони гарантують пошиття за індивідуальними розмірами за двадцять робочих днів. Їх техніка пошиття зберігається протягом століть, сімейна традиція передається протягом дев'яти поколінь. Ось цей піджак виготовлений за індивідуальними розмірами і з високоякісної тканини. Тут склад дев'яносто кашеміру і десять шовку. Підкладинка була з купри. Дуже все якісно, дуже все незвично, як для мене. Ну, видно високу майстерність і все до, до деталей, дуже все гарно виконано і дорого. Позаду є, значить, дві шліци ось таких, гудзички, в общем, дуже гарна річ і видно, що дорога. Моєю моделлю сьогодні погодився бути мій чоловік. Ось так цей піджак виглядає на ньому. І тут видно, що виготовлено за індивідуальними мірками, бо рукава коротковаті, а піджак такий широкий. Тобто видно, що нестандартний розмір і йому не підійшов, бо якби підійшов, ми б з задоволенням забрали його. Стан ідеальний. На eBay поношені продаються за триста доларів, а нові за три дев'ятсот п'ятдесят на торгових площадках. Ще привернув увагу нашу того дня такий піджачок з дуже гарними гудзиками з геральдикою. Тканина тут темно-синього кольору в крупну клітинку. Ось гудзички ще і на рукавах, і застібаються такі з геральдикою. Значить, дуже яскрава брендована підкладинка в складі сорок п'ять шовку і п'ятдесят п'ять вовни. Ось підкладинка була з віскози. Е, ну, ще було на бірці вказано, що виготовлено на замовлення. Підкладинка така Дуже сподобалась вона мені, вона яскрава, дуже багато всяких карманчиків, різних деталей, бірочок, гудзичок з внутрішньої сторони. А, значить, бірка вказувала, що це бренд Скабал, це люксовий бренд чоловічого одягу, заснований у Бельгії в тридцять восьмому році, займається виготовленням високоякісної тканини і пошиву з них костюмів, рубашок і пальто на замовлення. Це провідний виробник чоловічого одягу преміум класу, відомий своєю вишуканою майстерністю, увагою до деталей, класичним пошивом, позачасовим дизайном, з акцентом на елегантні витончені силуети. На моєму чоловіку знову щось так виглядає. Знову ж видно, що він на нього такий короткий рукава і широкий, знову ж нестандартний розмір. Ну, якби був його розмір, ми б, звичайно, його забрали. Ну, це, мабуть, одна людина носила ці два піджака, і для неї вони були пошиті. Ну, жаль, жалкуємо, да, що наш розмір. Далі від шведської ком-, модної компанії був такий светрик. Вони пропонують одяг у скандинавському стилі, транслюють собою сучасну шведську естетику. Заснований у дві тисячі п'ятнадцятому році, светрик був в L розмірі. Такі гарні ось великі об'ємні рукава, високий манжет, горловинка така, наче гольфик, але прикрашає ці рукава ліхтарики його. Дуже красивий колір, такий меланж коричнево-бежевий. Приємна на дотик така тканина, м'яка, затишна, дуже така приємна. В складі було тридцять п'ять відсотків вовни, тридцять п'ять відсотків лами. Лама – це взагалі вовна. Лама ціниться за високу теплову ефективність, тобто, ну, відмінно зберігає тепло. Надлегка, приємна на дотик, одна з найтонших і найделікатніших волокон має вовна лами, хоча поступається альпаці. Ось, ну, я чомусь залишила, хоча, да, можна було забрати. Дуже гарна тканина, дуже приємна і дуже комфортна була до тіла. Ось так виглядає на мені. Щось мені не дуже вона сподобалась, мені здалося, що я в ній занадто об'ємно <laughs> виглядаю, я залишила його, цей светрик. Хоча, можливо, можна було і забирати. Ну, все не забереш, як кажуть. Щось потрібно комусь ще залишити. Далі від Costes Rebel в L розмірі светрик молочно-бежевого кольору і цікавого такого дизайну, особливо такі плечики об'ємні тут, там були ще підплечники. Рукава також об'ємні, високий манжет. Тут склад був двадцять п'ять вовни, п'ятнадцять альпаки, поліамід. Вона, значить, тепла, ну, така не настільки комфортна, як минула кофтинка. Мені вона також щось не сподобалась, мабуть, мені все-таки вона замала була, я її також залишила. Ось так виглядає в примірці на мені. Ось, можете побачити.
Ну, занадто обтягнула вона мене, і тому я її залишила, в общем. Ось така гарна сумочка, пройдемося по аксесуарам. Тут крупні паєтки, здається, що вона хендмейд, вона така плетена, чи то крючком, чи то спицями, на замочку була у вигляді сумочки багета. Форму вона не тримала, була підкладинка в неї. Ну, доволі цікава, привертає увагу. Думаю, її робили для вечірнього якогось образу. Була в ідеальному стані. Ну, мені вона така сумочка не потрібна, я її також залишила. Ось така ще була сумочка, вона зі шкір-замінника, тиснення тут таке під рептилію, з такими металевими деталями. А, ну, вона робилася, я так розумію, підробкою під Стеллу Маккартні. Ось тут брендована така підкладинка була дуже яскрава. Ручок, до речі, ручки були відсутні, ні довгої, ні короткої не було. Ось, але стан, в принципі, був непоганий для такої сумочки. Ось, і, ну, не було ні потертості. Ось така ще залізна штучка була, де вказаний також бренд Стелла Маккартні. Ну, залишила я цю сумочку також. Хоча виглядала, в принципі, вона непогано загалом, якщо не брати до уваги відсутність ручок. Ось, як бачите, відблиск навіть має такий. Цікаво. Далі ось знайшла такий чудовий теплий аксесуар, я його забрала собі, мені сподобалась гамма кольорів, його великий розмір. Ось на дотик і вигляд це вовна, бірка була зрізана. Я його забрала, попрала, відпарила, привела до ладу, і зараз, коли прохолодно, він досить добре мене виручає. Він такий доволі великого розміру. І, в принципі, він такий має колір, наче як унісекс, його можуть носити і чоловіки, і жінки. Ось на мені він добре драпіюється, об'ємний, думаю, прикрашає, тримає таку об'ємну, наче форму. Забрала його в той день за шістдесят сім гривень, це був третій день завозу, і тут було триста дев'ять гривень за кілограм. Пишіть, до речі, що вам сподобалось з моїх знахідок, що би ви купили собі. І не могла пройти повз такого гарного піджачка від бренду Зебра. Тут таке трендове забарвлення змії чи пітону. А, значить, він виготовлений з поліестеру в Італії, привабив мене принт, ну, не змогла пройти повз, щоб вам не показати. На мене він, звичайно, замалий, я його навіть не приміряла.
Ось просто порозглядала, бо такі реально дуже красива річ, привертає увагу. Хтось собі її забрав. Ось на мені ще ось такий светрик з фактур, фактурним таким узором в ромби, об'ємна горловинка, хомут, був без бірки зі складом, але думаю, що там присутній кашемір або вовна точно, бо дуже приємний був, але знайшла дефект і не забрала. І ось такі яскраві в тропічний принт чохли на подушки диванні, тканина щільна, тримає добру форму. Мала за ними повернутися, але не так сталося, як гадалося. Ось такі були знахідки мої цього разу. Зустрінемося в наступних відео. Дякую за увагу.